Вітаю, дівчатка, дивимося про нього. Думайте про того, кого хочете зараз подивитись. Неважливо, хто він вам. Думайте зараз. Згадайте його ім'я, вигляд. Що нам передадуть сьогодні карти? Так, зараз він в кризі, так, переживає. Можливо, у вас було так, що ви розійшлися, розсварилися, чи навіть якщо ви разом, то у вас є такий зараз період паузи чи великої кризи. Насправді він людина, яка може і хоче дати серйозні, може дати відносини, може бути таким, знаєте, духовним, таким, з такими цінностями, да, серйозними, життєвими, але дійсно між вами щось палає. Вже якийсь може бути довгий такий період. Що ще? Так, тут, можливо, була зрада, можливо, хтось третій, так, вмішався в ваші відносини. Але я скажу так, що є жаль, можливо, була дійсно розруха, і зараз ви не в тій ситуації, де у вас все добре. Дійсно, якась криза, ось постійно карти такі серйозні. І що тут головне? Те, що він шкодує, жалкує, подивіться. Тут прям, ну, в оригіналі ця карта – це про біль такий, знаєте, коли людина мучається, їй страшно, він жалкує про щось, не може зрозуміти, як рухатись далі, щось переживає глобально. І це такий навіть біль, такий моральний, психічний, емоційний такий стан поганий. Ось, і, можливо, якщо тут є, не забуваємо розклад спільний, так, якщо тут є дійсно якась зрада, якась така історія про те, що вас обманули, з вами так поступили погано, нечесно, то він про це дуже шкодує, дійсно, що ще вирішує зараз це питання, дуже-дуже вже не знає, прям як, з якої сторони підійти, але вже взяв меч догори. І що? Так, буде виходити з ситуації цієї завислої, так, бачите, він зараз в відлюдниках, він буде виходити з цієї ситуації, шукати вихід дуже швидко, дійсно, дуже швидко буде шукати, що ще нам скажуть сьогодні карти. На рахунок вас, що він хоче передати. Так, на рахунок. О, та він готовий дати вам стабільність. Подивіться, король монет. Дивіться, чи може, якщо ви зі сторони коханки, то це може бути чоловік заможній, так, жонатий, і він може не піти з сім'ї. А якщо ви, наприклад, зі сторони жінки, чи ви просто одна в нього, ну, не забуваємо, спільний розклад, дівчат, так, то Він готовий дати вам стабільність, прям коренями прорости, бачите? І він такий стабільно емоційний, знаєте, тобто є за що зачепитися, і можна зрозуміти, що на нього можна покластися дійсно. Що ще про вас хоче він передати? Давайте подивимось. Те, що він вас бачить дуже прекрасною, чарівною, те, що він вас бачить такою для себе наповненою жінкою, але розуміє, що ви самостійна, що ви можете самостійно собі заробити гроші, так? Самостійно якось себе привести до ладу, і вам не потрібен для цього чоловік. Така ви дівчинка, що ще карти скажуть, так, але ви зараз на відстані, дійсно. Дивіться, про що тут? Якщо ви зі сторони, ще раз скажу, коханки, бо тут такий є нюанс, такий, знаєте, тройний, бо перед цим була карта трійка мечів. Ось, то я скажу так, зараз він розуміє, що ви йому подобаєтесь, але йому все ж таки є що приховувати, в нього є чи колишня дружина, чи дружина, яка дійсно чи знає про цю історію, чи налаштована якось дуже-дуже негативно. От, чи якщо у вас нема в парі нікого третього, бо різне буває, то це про те, що зараз ви на відстані, зараз ви до нього відноситесь так холодно, за щось дійсно ви хочете його навіть наказати ніби, так, і ви відстороняєтесь, ви вирішуєте, що ви не хочете далі якось так спілкуватись, як раніше, чи такі ситуацію, як раніше була. І він це чітко-чітко зчитує. Ну, давайте подивимося ще, що вам робити в цій ситуації. Так, не знаєте нічого, просто кайфуйте, живіть своє задоволення і, знаєте, все для вас буде так, як краще. От все розрулиться самим найкращим образом для вас. Просто розумійте, що іноді є такі ситуації, які нас призводять в якусь точку, щоб ми росли. І, наприклад, якісь важкі ситуації, вони теж даються для цього. Ось так.